Шановні колеги, це добре, коли в залі немає депутатів і яким байдуже, в принципі, на те, на що вони голосували. Це добре, тому що люди це бачать. Ви знаєте, коли в партійних чатах вам пишуть про те, що двісті двадцять шість не обов'язково, ну це сором. Це, це стосується монобільшості. Якщо я неправду сказав, виправте мене. Чи не написали вам в чаті, що сьогодні будуть розглядатися постанови блокуючі і двісті двадцять шість в залі не потрібно? Це з таким успіхом можливо було б сказати лікарям, що ви знаєте, ви не приходьте усі в лікарню, і на операцію приходить хай половина, і пацієнт помре. Це можна було б сказати вчителям, мабуть, за вашою логікою, що ви не приходьте до школи і не вчіть дітей, і не буде майбутнього у цієї країни. Це можна було б сказати військовим, прийти і сказати: ви знаєте, ви не ходіть на лінію фронту і не займайте позиції в окопах, а йдіть додому. Ну, тому що ж так само поступає влада. Влада, яку це толерує керівництво фракції монобільшості, це толерує Кабмін, це толерує президент. Я хочу подивитися, як президент буде підписувати цей закон. Це абсолютно не відповідає ні тому, що обіцяли в дев'ятнадцятому році, ні тим більше, що обіцяли на початку повномасштабного вторгнення. І треба віддати належне бізнесу, він, на відміну від влади, не повтікав і по підвалам не ховався. Він допомагав Збройним силам і робив все для того, щоб Україна вистояла. Може, Україна і вистояла, тому що були Збройні Сили України, український народ і український уряд, український бізнес, але не було уряду і не було багатьох з монобільшості.